Подружжя Бур'янів має дачу на Веретенівці. Кілька днів тому на одному з озер Євген та Юлія побачили кількох лебедів. Деякий час, говорять, спостерігали за ними. Птахи плавали в напівзамерзлій водоймі і не улітали.
Вони були в тій стороні, і вони плавали, плавали, і вже було зрозуміло, що вони, скоріш за все, нікуди не відлетять. Немає сіток, завдяки яким можна цих лебедів піймати, тому як птах сам по собі великий, щоб його піймати, треба велика сітка, яку його можна взяти. В ідеалі було, якщо є люди, якими цим можуть займатися, а ще краще, якщо є якісь організації по захисту там тварин, птахів, які, можливо, вже ловили лебедів.
Птахів на водоймі було більше, розповідає дружина Євгена Юлія. Нині з 8 лебедів залишилося 2.
Тут чути відлуння взривів, можливо, їх це лякає, або через здоров'я щось, можливо, сталося.
Орнітологиня Тетяна Атемасова каже, що лебедині сім'ї з настанням холодів повільно мігрують південніше.
Доволі часто, оце на Слобожанщині нашій, теж можна побачити такі родини лебедів, що вони сидять собі на водоймі, і люди навіть починають їх там десь підгодовувати. То, звісно, шляхетно, але не є добре для птахів. Поки ви їх підгодовуєте, вони будуть сидіти на отій водоймі і будуть на вас сподіватися. А якщо вночі водойма несподівано замерзне, то то буде біда.
Лебеді не бояться холоду як такого, говорить завідувач відділу Сумського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Григорій Кужель. Проблеми, вважає, можуть настати, якщо лід вкриє водойму повністю.
Коли замерзає вода, то лебедям нічим живитися, тобто нема для них їжі, і тоді лебідь ослабляється, і такі птахи становляться легкою добичею для бездомних тварин.
Лебедів до центру привозять кожного року, розповідає Григорій Кужель. Тих, що не травмовані, потім відпускають на водойму. Птахи, що не зможуть вижити у дикій природі, залишаються у центрі. Наразі у вольєрі знаходяться троє таких лебедів. Одного з них привезли у листопаді 2023-го.
Декілька тижнів назад до нас також зателефонували, що на Баранівки упав у приватний будинок лебідь і не змог він відлетіти. Люди принесли, і так він у нас і знаходиться.
Здорових птахів, які вільно рухаються водоймою, чіпати не треба, переконує орнітологиня Тетяна Атемасова.
Отже, якщо ви бачите таке скупчення лебедів, таку родину, краще, щоб вони ото посиділи, посиділи, і вони далі полетять самі. Коли водойма почне замерзати, їм буде нічого їсти, то вони полетять далі самі. Виключення в цій ситуації може бути тільки тоді, коли у родині є якийсь підранок або такий лебідь, що не може летіти.
У центрі еколого-натуралістичної творчості, говорить Григорій Кужель, готові прийняти ще кількох лебедів. Місце для птахів є.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.